Діти, сьогоднішній урок з письма в нас присвячений написанню слів з знаком м'якшення. Тож для уроку підготуйте та відкрийте відразу зошит наш друкованої основи на самій останній сторіночці, де у вас є порожній аркуш. Отож ми розпочнемо запис у, на, цьому, на цій сторіночці. Розпочнемо із першого рядочка. Це буде зараз словниковий складовий диктант із знаком м'якшення. Перший склад ви пишете з великої літери, далі всі інші через кому з маленької літери. Всього складів буде шість, тому дуже не розтягуємо, щоб вони в нас вмістилися. І так, перший склад з великої літери записуємо «н», ставимо кому. Наступний склад С, кома, Л, кома, В, кома, Р, Р, кома і останній склад Д. Тепер, діти, наступне завдання, яке ми виконаємо, поки що можете класти ручку та прочитати два стовпчики слів, які записані на наступному слайді. Син, синь, рись, рись, лан, лань. І нижче другий стовпчик. Низько, вузько, вільно. Оберіть тепер, діти, одне із слів, яке містить м'який знак, і пропишіть його в наступному рядочку до кінця рядка самостійно, охайно та каліграфічно. Це також наша каліграфічна хвилиночка буде. Записали? Тоді працюємо далі. Можете відкласти в сторону ручку та прочитати і зробити звуковий розбір слів, запропонованих на поданому слайді. Усно зробіть звукобуквений аналіз слова заєць, редька, олівець та журавель. Та посередині з нового рядочка запишіть з великої літери слово диктант. Диктант. Ось так. Диктант. Лише в нас записані тут друкованими літерами, а ви пишете рукописними. Диктант.
Так, чудово, діти. Ну і тепер будьте уважні, адже я вам буду надиктовувати слова, а ви маєте їх записувати в наступному новому рядочку. Через кому перше слово з великої літери, далі всі інші слова будуть із маленьких літер. Перше слово квітень. Одне слово квітень. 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 Кома. Наступне слово деньок. В даному слові буквосполучення м'який знак О. Деньок. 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 Кома. Наступне слово. Всі літери маленькі, нагадую, діти. Дельфін. Дельфін. Одне слово. Дельфін. Дельфін. Як чуємо, так і записуємо. Дельфін. Кома. Наступне слово. Сьомий. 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 Далі. Наступне слово дзьоб. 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 Діти, в усіх цих словах присутній м'який знак. Дзьоб. Дзьоб. Кома. Наступне слово. Тьохкає. Тьохкає. Тьо. Тьохкає. Тьохкає. Кома. Наступне слово. Рись. Діти, якщо не вміщається рядочку, переходимо на новий рядок. Рись. Рись. Кома.
Мальва, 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 кома, олень, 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 кома, окунь, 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 кома, карась, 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 кома, лебідь, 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 кома. Наступне слово лось, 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 кома. Далі наступне слово лань, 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 кома. Далі вересень, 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 кома. Передостаннє слово льон, льон, кома, льон, кома. І останнє слово тюльпан, тюльпан, тюльпан.
Тюльпан. Так, діти, і ставимо наприкінці даного слова останнього крапочку. Тепер шукаємо простий олівчик та лінійку і підкреслюємо в кожному слові, де ви поставили м'який знак. М'який знак є в усіх цих словах. Підкреслюємо. Так, гадаю, ви вже це зробили, якщо повернулися до нашого відео. Тепер ми здійснимо перевірку. Перечитуєте в себе в зошиті і на нашому слайді ось ці слова. Якщо є помилка, діти, охайно закреслюємо ручкою і вгорі надписуємо правильно. На цьому наш з вами урок завершується, діти. Чекаю від вас фото із виконаною сьогоднішньою роботою. Дякую всім за увагу. До зустрічі на наступних уроках.